У цей знаменний день, владико, дякуємо Богові, що ви з'явилися в житті кожного із нас, в долях усіх тих людей, піклування про порятунок яких ви несете в своєму серці.
Ми від щирого серця дякуємо вам за турботу, яку ви щедро проявляєте до всіх нужденних.
Беріть владики благословення, мене благословення.
Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, дорогі владики, Свято-Миколаївська громада щиро сьогодні вітає вас у нашому храмі. Протягом багатьох століть Матінка Божа в чудотворному образі, який іменується Борзнянська, була покровителькою нашого міста. Так сталося, що майже ціле століття образ Божої Матері, на превеликий жаль, не був у Борзні. Завдяки вашим старанням, вашим святительським молитвам 4 роки назад Матінка Божа повернулася до нашого храму. Вже четвертий рік, четвертий раз поспіль радуються люди.
Наша, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Помолися и благослови Владыку и архиерея нашего. Господи, сохрани.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки Веков.
16 серпня 2022 року, в четверту річницю віднайдення чудотворного Борзнянського образу Пресвятої Богородиці, керуючий Ніжинською єпархією Високопреосвященніший Климент, митрополит Ніжинський і Прилуцький, очолив святкову божественну літургію у Свято-Миколаївському соборі міста Борзни. Свята ікона, прославлена багатьма чудесами в древності, була втрачена в безбожні часи минулого століття, але милістю Божою 16 серпня 2018 року святий образ був знайдений та повернутий на місце свого постійного зберігання. За урочистою службою митрополиту Клименту співслужили вікарій Ніжинської єпархії єпископ Ладанський Феодосій, отці благочинні всіх церковних округів Ніжинської єпархії та великий сонм духовенства Ніжинської, Київської та Чернігівської єпархій. На малому вході за старанні труди на благо Святої Церкви та з нагоди 15-ї річниці з дня заснування Ніжинської єпархії ряд кліриків були удостоєні богослужбових нагород.
Ієромонах Іоанн Шатихін возводиться в сан архімандрита.
Достоин, достоин, достоин.
Протоієрей Олександр Потеленець удостоюється права носіння другого хреста з прикрасами.
Достоин, достоин, достоин.
Священники Андрій Боголюбов та Максим Любківський удостоюється права носіння жовтого наперсного хреста.
Достоин, достоин, достоин. Достоин, достоин, достоин.
Изри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя. Святый Боже, Святый крепкий.
Вниде Иисус в весь некую, жена же некая именем Марфа прият Его в дом свой. И сестра ей бе, нарицаемая Мария, яже и седши при ногу Иисусову, слышаше слово Его.
І тисячоліття життя церкви духовним життям воно показує через приклади святих, а найпаче Богородиці, що тільки по прикладу цих людей можна зрозуміти, хто справжній лікар і хто справжня лікарка. Це Господь наш Ісус Христос, дорогі браті і сестри, і Пречиста Божа Матір.
Благодаряще со страхом и трепетом, яко раби непотребнии Твоему благоутробию, спаси, Владыко наш, Господи, о Твоих благодеяниях, яже излиял еси изобильно на рабы Твоя, ныне чествуемого Господина нашего, Высокопреосвященнейшего митрополита Климента и благочестивых родителей его, Александра, Нины, припадаем и славословие Тебе, яко Богу приносим и умиленно вопием: избави от всех бед рабы Твоя, ныне чествуемого Господина нашего, Высокопреосвященнейшего митрополита Климента и Милостивых родителей его Александра и Нины, и всегда, яко милость исполни во благие желания их, прилежно молим Ти ся, услыши и помилуй.
За літургією архієреї, священство та віруючий народ особливо молились про настання миру в Україні, про українських військовослужбовців та мирних громадян, котрі страждають від жахіть війни.
Божественная благодать, всегда немощная врачующи и оскудевающая восполняющи, проручествует Георгия, благоговейнейшего диакона во пресвитера. Помолимся убо о нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Боже, безначальный и бесконечный, вся поздания старейший сый, нарицанием пресвитера почествовал.
За літургією керуючий єпархією звершив ієрейську хіротонію. Клірик єпархії диякон Георгій Фурманчук був висвячений на священника.
О Пресвятей Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии, помолимся рцем вси.
О Пресвятей Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии, помолимся, рцем вси.
Праздником! Пресвятая Богородице, спаси люди Твои.
О Пресвятей Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии, помолимся, рцем вси.
Благослови достояние Твое. Праздником вас!
Після відпусту від імені всієї повноти Ніжинсько-Прилуцької єпархії вікарій єпископ Ладанський Феодосій привітав високопреосвященнішого митрополита Климента з 45-річчям.
Ваше день народження – це той день, в який ви, владика Климент, увійшли у вічність. І в цій вічності ви стали іноком, в цій вічності ви стали дияконом, священником, в цій вічності ви стали архієреєм, який має свою паству, який не тільки на території Ніжинської землі, а взагалі по всій Україні приносить достойний плід і приводить дуже багатьох людей до Христа Спасителя. А це означає, що і Він, і Пресвята Богородиця дуже цінує ваш особистий подвиг. І, мабуть, не даремно саме в сьогоднішній день вам зробили вони небеса великий подарунок – обрітення ікони Божої Матері Борзнянської. В цей день, дорогі владика Климент, радіють і ваші батьки, не тільки небесні, а й земні, тому що в сьогоднішній день і для них свято, тому що кожні батьки радіють від того, що із року в рік їхні діти найближче стають до Бога. І ви радієте, дорогі владика Климент, також за своїх батьків, тому що ви їх сьогодні бачите, незважаючи на немочі, незважаючи на всілякі труднощі, які є в їхньому житті, вони знаходяться сьогодні на цій святковій службі. І я думаю, що і для них, і для вас це також великий подарунок.
Владика підніс у подарунок керуючому єпархією богослужбові дикирій та трикирій.
Сьогодні благодать Святого Духа нас зібрала у цьому старовинному храмі для того, щоб ми пораділи тією радістю незреченною, якою раділа Пресвята Діва Марія, коли від Архангела Гавриїла почула звістку про те, що вона стане матір'ю Спасителя людства. І вона впускає нас у свою радість. І ми вчорашнім богослужінням і сьогоднішньою божественною літургією, цими молебствіями відчуваємо неземну радість, ту радість, яку світ не розуміє, ту радість, яку не зрозуміють люди, які не живуть у благодаті Святого Духа, ту радість, яка не зрозуміла для тих, хто не молиться, хто не сповідається, хто не причащається святих Христових тайн. Але для православних християн Надзвичайно радісно шанувати Божу Матір. І більше ми радіємо за те, що ми в цьому торжестві Божої Матері, аніж за всі разом взяті свята, які мають відношення безпосередньо до нас окремо.